Здоровий спосіб життя – це про любов до себе. Проєкт Meetmyfit мотивує і надихає тисячі жінок у всьому світі ставати кращими та обирати себе. Тренування, які не хочеться вимикати. Я Ельнара Ольховська. Сьогодні ми говоримо про місію, дисципліну і про проєкт зсередини. Засновниця Meetmyfit Анна Бірюкова. У ексклюзивному інтерв'ю дізнаємося головні секрети. Анна, ви чудово виглядаєте. Розкажіть, у чому ваш секрет?
Як на мене, важливо дотримуватися збалансованого способу життя, спорт, харчування, без виснажливих тренувань та шкідливих дієт. Саме про це проект Meetmyfit.
З чого почався ваш шлях до здорового життя?
Мабуть, з самого дитинства. Батьки віддали мене на танці ще в п'ять років, і там була хореографія, також я займалася акробатикою. І все це, мабуть, зародило любов до спорту з самого дитинства і на все життя.
Як народилася ідея створити Meetmyfit?
Мені хотілося створити проєкт, який допоможе залишатися в формі, незважаючи на те, де ти знаходишся. Тому що моє життя, як і життя багатьох українців, змінилося кардинально з часу повномасштабного вторгнення. Багато хто залишив рідну домівку, стежити за собою стало ще складнішим. Сходити в зал з подругою, як раніше, не завжди вдається. Тому Meetmyfit – це не тільки про побудовану систему тренувань та харчування, а й про ком'юніті і любов до себе.
Зйомки Meetmyfit проходили на сцені Національної оперети. Чому саме така локація? Яка її філософія?
Для мене і нашої команди дуже важливо не тільки створювати продукт високої якості, а й знаходити емоційні точки дотику з потенційними користувачами. Щоразу приїжджаючи додому, в мене переповнюють приємні емоції, і тому я хотіла надати можливість усім тим, хто поїхав, знову відчути себе вдома. Тобто, вмикаючи тренування на своєму ноутбуці або телефоні, телевізорі, будь-якій точці світу, ви зможете опинитися у Київській опереті та інших місцях, які ми плануємо додати найближчим часом. Крім цього, ми також хотіли показати, незважаючи на все, ми здатні створювати український продукт настільки високої якості, що він зможе бути конкурентноспроможним у всьому світі.
Ми знімали в опереті, щоб не тільки показати всьому світові красоти України та її локації, а й потішити українців, які займаються з нами онлайн, щоб кожне тренування вони відчували гордість за свою країну.
З яких куточків світу об'єднуються учасники?
Нам хочеться поділитися, яке неймовірне ком'юніті нам вдалося створити. У нашому чаті така класна атмосфера, всі спілкуються, підтримують один одного, діляться успіхами та фотозвітами. У нас зібралися дівчата з різних куточків світу – і Києва, Дніпра, Харкова, Тбілісі, Уельсу, Одеси, Лондона, Чернівців, Івано-Франківська, Варшави, Волині. І це ще не все.
Meetmyfit отримав неймовірну популярність серед тисячі жінок. І у кожної, абсолютно у кожної неймовірні результати. Як ви заохочуєте учасниць?
Я думаю, що справа в наших цінностях і підході. Крім зручної платформи, яку зараз ми реалізували в форматі підписки на телеграм-каналі зі щоденними сповіщеннями, а надалі ми плануємо запустити на повноцінній онлайн-платформі у вигляді зручного веб-сайту, розробленого за форматом застосунку. Ми приділяємо увагу створенню комфортних умов для всіх учасниць. Ми їх заохочуємо, наповнюємо їх дні медитаціями і афірмаціями і взагалом заряджаємо на гарний день. Багато людей не можуть знайти час для себе. Почати приділяти увагу себе хоча б п'ятнадцять хвилин на день – це великий успіх. Саме цього ми і хочемо досягти, щоб наші учасниці змінили свій погляд на життя і розвивали постійну любов до себе, а не обмежену короткостроковими результатами.
Ви, як жінка у бізнесі, для вас дуже важливо наповнюватися енергією. Що вас надихає?
Регулярні дії, медитації, тренування, дисципліна і самомотивація на успіх, яка просто з'являється, коли ти змінюєш своє життя.
Я помітила, що велику увагу на проєкті ви приділяєте саме харчуванню. Хто розробляє це меню?
В нашій команді цим питанням займаються кваліфіковані дієтологи та нутриціологи.
Взагалі ви зібрали команду професіоналів. Одна з головних тренерів – це Патрісія. Чи складно було створити таку команду?
Так, Патрісія – наша головна зірка. Вона професіонал у своїй справі, вона приймала участь у складі олімпійської збірної з гімнастики. Коли я тільки загорілася ідеєю створення проєкту, я почала спілкуватися зі своїми знайомими тренерами і ділитися з ними ідеєю. Так вийшло, що моя головна мета і філософія проєкту не залишала нікого байдужим.
І потрібні люди саме ставали частиною проєкту. Зараз у нас відзняте тренування з Патрісією, але вже дуже скоро ми покажемо практики з йоги, танців та інших видів тренувань.
Що нового нас очікує в проєкті?
Ми працюємо над створенням сайту, який зараз на стадії завершення. Там буде дуже цікаво.
А яка найзаповітніша ваша мрія?
Я мрію, щоб про цей проєкт знали у всьому світі. Мрію створити ком'юніті людей, які будуть надихатися проєктом, почнуть займатися спортом, правильно харчуватися, медитувати та, як наслідок, любити себе. Мрію побачити, як наш проєкт змінює життя тисячі людей, а можливо і мільйонів.
Бажаємо вам, щоб ваші мрії здійснилися. Обирайте для себе найкраще. З вами була Ельнара Ольховська та засновниця проєкту Meetmyfit Анна Бірюкова. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую і вам.